Одесити зустрінуть Новий рік під гуркіт спецтехніки, а людей на вулицях обшукуватимуть.
Во время несения службы сотрудники милиции будут останавливать и проверять подозрительных лиц, производить досмотр личных вещей. В этой ситуации от вас ожидаем полного понимания и содействия.
Хто підозрілий, а хто ні, вирішуватимуть самі міліціонери. Такі посилені заходи охорони запроваджують в зв'язку з загрозою терористичних актів та диверсій. Нагадаємо, в Одесі за останній місяць сталося п'ять вибухів, які кваліфікували як теракт. Останній гучний випадок стався двадцять сьомого грудня. Вибух прогримів, коли чоловік переносив вибухівку. За попередніми даними, один кілограм тротилу.
Під час руху його по вулиці стався некерований вибух, в результаті якого понівечене тіло цього чоловіка було викинуто на десяток метрів на проїжджу частину.
У новорічні свята людей перевірятимуть не тільки у середмісті Одеси. До антитерористичного відпрацювання залучені патрульні міліціонери, Національна гвардія, інспектори ДАІ та спецбатальйон «Шторм». Містян та гостей Одеси просять потерпіти. Правоохоронці запевняють, законослухняним громадянам боятися нічого. З одного боку, після такої кількості вибухів у Одесі та загрози нових терактів посилення охорони – це логічний крок. З іншого боку, диверсанти можуть залягти на дно і знову почати діяти вже після завершення антитерористичного відпрацювання. У той же час у Харкові, де диверсанти регулярно влаштовували вибухи, жодного антитерористичного відпрацювання немає. Тамтешні міліціонери кажуть, працюватимуть у посиленому режимі, втім, як і кожного року на новорічні свята. У Києві масово зупиняти та перевіряти людей на вулицях правоохоронці також не будуть. Жодних антитерористичних заходів не планують, лише патрулювання у посиленому режимі.